Запорізькі об'єднання почали знайомити із новоствореним центром «VETERAN PRO Запоріжжя». Першими стали представниці Ради жінок загиблих захисників. Так само, як і ветерани, члени їхніх родин мають право скористатися усіма державними послугами, які надаються в хабі. Тепер можна отримати допомогу ЦНАПів, соцзахисту, пенсійного фонду, фахівців із супроводу та адміністраторів. Якщо певну послугу в хабі отримати неможливо, людині надається кваліфікована консультація та перенаправлення до іншої структури, де завдяки ефективній взаємодії фахівців вже ознайомлені з її проблемою. Необхідність «VETERAN PRO Запоріжжя» відзначають в Раді дружин загиблих героїв.
Він дуже потрібен. І я дуже сподіваюся, що він виправдає всі сподівання, які ми на нього покладаємо. Я знаю, що цим, цією справою займаються дуже фахові люди, які мають хист до спілкування з людьми, до допомоги саме ветеранам і їх родинам. І це дуже важливо. І ці люди справляться, я в них вірю, я їх знаю. Весь спектр, який надають в цьому ветеранському просторі, він дуже продуманий. Всі нюанси, які можуть виникнути, всі питання, всі проблеми, які є у наших співгромадян, впевнена, що тут, тут допоможуть.
Запорізькі ветерани та родичі військовослужбовців брали безпосередню участь в розробці проєкту «VETERAN PRO Запоріжжя». Окрім цього, звертатися за допомогою можна і до кімнат ветеранів, які знаходяться в кожному районі міста. Власне, звідти в разі потреби людей можуть направити до певного спеціаліста єдиного центру «VETERAN PRO». А от знайомити міські об'єднання із хабом будуть і надалі, аби якомога більше людей змогли отримати фахову підтримку.
Було виявлено потребу серед ветеранів та ветеранок, членів їх родин, родин загиблих захисників і захисниць стосовно створення в місті Запоріжжі єдиного центру на кшталт єдиного вікна, де всі ці категорії зможуть отримувати комплексні послуги.
Все, що стосується державних програм, все, що стосується міських програм, це все тут представлено і повний обсяг допомоги і, як мінімум, консультування по кожному фахівцю. У них все розписано, вони все знають, тому це саме і планувалося як створення адміністративної частини, як єдине ветеранське вікно, куди люди приходять, незалежно це захисники, захисниці, члени родин, родини загиблих, приходять і тут можуть отримати максимально в одному місці максимум інформації, якої вони потребують.